Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Давайте поговоримо про те, чому дорослі не помічають того, що говорять неправильно, мають неправильний тип дихання і як їм в цьому допомогти. Нагадую, що частина з вас дивляться мої відео без підписки. Це необхідно терміново виправити, тож раджу вам підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під цим відео, цим ви підтримаєте його і зробите більш доступним для інших. Тож, як діють дорослі, коли хочуть допомогти іншим дорослим говорити чітко? У мене є така чудова опція, функція, яка називається подарунковий сертифікат на заняття з логопедом. Це досить цікавий кейс в моїй роботі, про який би я хотіла розказати тут детально. Часом звертаються дівчата або хлопці за тим, що хочуть записати на заняття своїх дружин, батьків, друзів, але друзі не в курсі. От уявіть собі ситуацію. Вам здається, що ваше мовлення чудове, ви говорите просто прекрасно або взагалі про це не задумуєтесь. І тут до вас приходить на день народження або на якесь свято друг і дарує сертифікат на заняття з логопедом. Виглядає, звісно, достатньо дивно. Або це тонкий натяк, або це підтримка, можна розцінити по-різному. Проте, я думаю, що усе ж такий подарунок у вигляді подарункового сертифікату на заняття з логопедом варто робити достатньо виважено. В першу чергу з'ясувати, чи людина хоче займатися з логопедом, або, в принципі, підозрює, що має якісь певні мовленнєві труднощі. Уявіть, ситуація. Чоловік взагалі не розуміє, що він неправильно вимовляє там звук «с», наприклад. Це часто досить складно почути, особливо коли язик між зубами знаходиться, це компенсується з віком і далі, в принципі, просто ніби такий неповороткий язик в роті. Дикція порушена, але от якась чарівна подруга вирішує, що людині треба до логопеда. І перед тим, як обговорити це з своїм другом, вона <laughs> приходить до мене, купує сертифікат на заняття, дарує своєму другу і, мені здається, втрачає друга перше. <laughs> Друге, я втрачаю клієнта, тому що до мене ніхто так і не приходить на заняття. То для чого ж тоді здавалася така опція подарунковий сертифікат? Я зустрічаюся з тим, що часто Деяким людям здається, що м- займатися з логопедом заскладно або поки що задорого. Але для того, щоб спробувати, ось опція подарунок діє чудово. Е, умовно, якщо ваш друг давно хотів позайматися з логопедом, е, ніяк не міг наважитися, тому що треба фінанси виділити, треба виділити час, треба зібратися з духом, тоді цей подарунок просто ідеальний. Це топ подарунків, відчуття, емоції і самовдосконалення. Але якщо на хвилиночку це щось таке, не знаю, як пояснити, просто, що ви самі собі придумали, нехай буде так, то це, звісно, не працює. Тому, будь ласка, я вас прошу, поговоріть з друзями <laughs> перед тим, як направити їх до логопеда. Чому, запитаєте ви мене, швидше за все, ці друзі не розуміють, що їм треба до логопеда? Тому що, насправді, дивіться, от неправильне діафрагмальне дихання, давайте розберемо його. З самого маличку діти народжуються і, в принципі, питань до правильного дихання у них не стоїть. Але вони розвиваються, ходять до лікаря, лікар каже, подихай глибоко. Уже певний паттерн на те, як треба дихати правильно. Коли займаються вокалом, наприклад, їм ніхто не каже, як треба дихати, вони просто якось там по відчуттях орієнтуються, дихають. Займаються плаванням, вдихають через рот. Е, утворюються аденоїди, ускладнюють носове дихання, вночі людина дихає через рот, часом це буває дуже складно. І потім, як результат, ми розуміємо, щось ніби не так, але не глобально, не так, щоб це прям на мовлення впливало. А далі закручується оця спіраль, порушується постава, стає незручно діафрагмально дихати, проявляються певні звички, і що відбувається? Правильно формується неправильний тип дихання. Він впливає на те, що ми артикулюємо зовсім по-іншому, не дбаємо про е, власну форму спортивну, і як наслідок це все закручується, закручується і призводить до того, що, не знаю, десь щелепи затисло, десь напруження в роті завелике, десь язик стає неповоротким. А тоді питання, що з цим робити. А може і ні. Тобто оце питання може логічно не виникнути. Якщо, наприклад, в дитячому віці людина зрозуміла, ну все окей, добре, я зрозумів, там цей звук «р» або «л» дуже складно промовляти, логопед бився, бився над цим мовленням моїм чітким і нічого не вийшло. Хіба це можна виправити в дорослому віці? Оце прям така табуйована тема у суспільстві. Ніби уже треба було давно щось зробити, а зараз що? Зараз не звертай уваги. Проте, я думаю, що достатньо важливо дати цим людям шанс. Так багато зараз логопедів займається мовленням дітей. Я розумію, що в дітях наше майбутнє, але важливо зрозуміти, що діти не зможуть бути щасливими, коли їхні батьки нещасливі. До мене досить багато звертається дорослих чоловіків, які, усвідомлюючи, що своїм неправильним мовленням вони подають негативний приклад дітям, от діти їх в цьому моменті стимулюють. І я вважаю, що кожен дорослий має право на своє класне, впевнене і переконливе мовлення, як приклад для дітей і як приклад для себе, що я можу щось зробити. Це неймовірно важливо. Тобто кожен може покращити своє мовлення. І якщо в нього є це бажання, він просто повинен це зробити. За допомогою логопеда, за допомогою відео на YouTube, яке дасть оцей поштовх розвиватися краще, і за допомогою будь-яких способів, які доступні дорослому. Навіть якщо це буде подарунковий сертифікат від когось з близьких на здійснення ось цієї невеличкої мрії. Я спостерігаю, як розвиваються мої учні і як вони вдосконалюють своє мовлення щодня. Я у YouTube виставляю невеличкий шортс з відео до після моїх учнів, і дуже багато людей їх підтримують. Тому що це правда шлях. Один учень змінював собі прикус, поставив правильний звук, автоматизував його в мовленні, звик до ретейнерів, які він носить після ортодонтичного лікування. Інша учениця теж мала ортодонтичне лікування, поставила звук «р» разом зі мною, успішно адаптувала його в мовленні і почала працювати над власною поставою. Тобто оцей цикл розвитку успішно запущений відбувся. Люди, які роками працюють над плавністю мовлення, а потім розуміють оцей прекрасний механізм плавності, долають заїкання і говорять просто дуже милозвучно, впевнено, відповідно, і з відчуттям того, що їм це вдалося. Це дає настільки великий ресурс, що я не знаю, з чим можна порівняти таку роботу, як у мене, приносити людям здійснення мрії, дарувати е, реальне відчуття успішності. Це надзвичайно важливо у наш час підтримувати себе ось такими невеличкими моментами. Тож, якщо вам здавалось раніше, як це люди не чують свої мовленнєві особливості, то от вам е, ряд установок, які можуть бути в голові людей, і вони реально не будуть сприймати своє мовлення як якесь неправильне, або просто будуть приймати його як належне, тому що Аля не можна з ним нічого зробити. Проте це відео має поширюватися, тому що люди мають знати, що мовленнєві порушення можна скоригувати в будь-якому віці, або, можливо, просто зробити мовлення більш чіткішим, більш виразнішим і більш зрозумілішим для інших. Тож, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Мені надзвичайно приємно е, читати ваш зворотній зв'язок під відео. А ми з вами зустрінемося в наступних. До зустрічі! Па-па-па-па!